Так, дов'язавши п'яточку до... Так, тут у мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Це для розміру 38, 40. Так. Так, ми цю перевертаємо. Останню. У мене тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Так, я далі пров'язую лицьовою. Так, з однієї спиці. Далі пров'язую з іншої. Так. І доходжу, де в мене перші перекручені петельки. Так? Я їх пров'язую, дивіться, ось з цієї сторони. Так. Просто пров'язую дві петельки, ну так ніби дві, пров'язую лицьовою. Так, пров'язавши, перевертаю в'язання на іншу сторону. Першу петельку я знімаю, не пров'язуючи. Так, я її зняла і далі виворітнім. Пров'язала. Так, дов'язала тут 7 петельок до оцих перекручених. Так, тепер мені треба пров'язати виворітньою так, щоб з іншого боку вона виглядала гарно лицевою. Так, я, дивіться, ось спицю завожу з іншої сторони. Ось так і протягую. Ось, ще раз показую. Так, у мене є ось виворітня і сюди закидаю. Так. Ввожу спицю з іншої сторони. Так, ось так. Далі перевертаю в'язання. Першу петельку не пров'язую. І далі лицьовими. Так. І так само я роблю з цієї сторони, пров'язую лицьовою. Так, і ось цю знову пров'язую дві разом ніби. Так, цю перевернуту. І так щоразу, беручи по одній, доходимо до останньої.